Вітаю вас усіх. Вчора мене трошечки восприйняли відео тут. Чому, чому я і розумію, що треба по-іншому викладати і доносити інформацію. Е, я е, вчора виклала відео, що якби перестала таку сильно глибоку інформацію видавати в TikTok, і не тільки в TikTok, і взагалі в любих своїх соціальних мережах, тому що е, мене трошечки почали ставити на місце вищі сили і казати, що або ця сила, е, або ці знання е, учням видаються, ті, хто готові сприймати, і то не завжди вони навіть готові сприймати те, що кажу. А, або взагалі е, ну, для себе як інформацію. І мене зрозуміли деякі люди по-різному, навіть в Телеграмі, в Ютубі. Все одно те, що я сказала, кожна людина завжди, не те, що я сказала навіть, коли хтось взагалі каже якусь любу інформацію, от е, пророчить там, да, там щось там розказує, ми це сприймаємо по-своєму. Кожен сприймає на свій емоційний стан, кожен сприймає на свою е, ну, психічний стан, да, там, на фізичний стан, починає думати щось, починає, ну, може бути і нервовий зрив після якоїсь інформації. Навіть, навіть я, коли сприймаю нову інформацію, для мене це шок. Е, люба інформація, просто навіть кармічні пропрацювання. Ми, допустимо, з учнями глибоко залазимо в карму, в карму рода. Ми можемо подивитись, ким ми були в прошлих життях, і там не самий приємний вигляд ми мали в прошлих життях. І так вони існують. І, і деякі просто, а навіть і я, буває таке, що я не готова до того вигляду, який подають, буває, за прошле життя, кажуть. Ти починаєш відчувати емоційно ці моменти. Коли подається люба інформація, ти починаєш проживати і протягувати її скрізь себе. Якщо ти не дуже готовий до цієї інформації, то може поїхати криша. А той, хто видав, той відповідальний тільки за те, що ви почули цю інформацію, а ви її сприйняли по-своєму. Поэтому я і сказала, що не тільки, що мені треба гроші <laughs> за цю інформацію, а ще й той момент, що е, кожна інформація, вона важлива. Якщо вона там до вас прийшла в один момент, це не значить, що до інших вона теж повинна прийти в цей же самий момент. І да, мені сказала, що треба, ви кажіть всім, а кожен хай по-своєму її трактує. Це теж неправильно, тому що можна усугубити ситуацію для людини, яка тупо не готова. Або я е, ляпнула те, що там комусь приснилося, да, і ви взяли і розповіли це. Теж не може бути правильно. Коротше, як завжди, наговорила, не знаю.